Коли воно доходить до, це, до такого запугати, от ти такий, ти мусиш за себе стояти і давати бамбулей, і запугувати, і цей відповідь на те, що тебе там хтось притісняє, то ти якби такі вже прямі дії і фізичні. Щоб цього не допускати, то краще формувати якусь цінність, якісь, розумієш, інтереси і цей. Воно не спрацює, то ти з ту людину втратиш ту цінність, розумієш? Ти втратиш ту, якби, напрацювання. Але ти не втратиш, якби, вона перестане тобі допомагати, і ти перестанеш їй допомагати, і бозна. Окей, і ви не, ви не втратите щось таке більше. Окей, ви втратили ту таку надбання, ту цінність. Але коли ти їй не должен, коли ти їй не винен нічого, коли вона тобі не винна нічого. Звісно, це тяжко, коли ти ділиш один клас, одну парту, це і, і кожен день мусиш бачитися, і кожен день мусиш якось реагувати і відповідати. Але якщо ви не співпрацюєте, то ви втратили той інтерес, наприклад. І, і все, і більше ви не втратите. А гірше стає, коли вже людина починає втрачати якусь частинку своєї свободи і своїх кордонів, і тоді вже це, воно вже доводить до таких фізичних протистоянь, що людина мусить захищати ті кордони і ту свободу. Кордони, вони є не одинаковими, бо, як ти кажеш, що людина є така більш управляє всім, то вона така має більшу зону відповідальності і зону своїх потреб, і зону своїх можливостей, і своїх задач. Але є людина, яка має меншу зону, але їй все одно, якби дитина, наприклад, вона управляє все вдома, вона прибирає, вона варить їсти, то і вона має багато відповідальності, багато потреб, багато відповідальності, багато цілей, багато задач, і вона все рішає. А є людина, яка старається нічого не, не впливати. Їй дали задачу таку коротку, вона пішла, зробила, послухала там, це зробила, але вона старається сама не бути ініціатором, і вона має менші потреби, менше задіває других, менше контактує з другими, менше якось заважає другим. Але разом з тим вона може там комусь пошкодити тим, що вона робить такі ж самі нормальні дії, як і другі люди, але другій людині вона може ті кордони її повишені пошкодити. І я вважаю, що незалежно від того, які у людей різні кордони, бо вони різні, такі душевні, ті кордони, вони не повинні порушувати кордони другої людини.